Дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиці Шолом Алейхема та площі Успенської. Попередньо водій «Тойоти» намагався перелаштуватися на сусідню смугу, утім зачепив іншу автівку, яка і скоїла наїзд на жінку. Момент аварії зафіксували камери ситуативного центру. На відео видно, що постраждала жінка разом з іншими пішоходами саме стояла біля зебри, очікуючи зеленого сигналу світлофору. Після того, як «Тойота» підрізає «Інфініті», автівка летить просто на тротуар з людьми.
Конечно, злякалась, такой грохот. Я когда пошла туда, она сидела.
Пані Марія якраз була неподалік місця аварії. Каже, опівдні тут завжди багатолюдно. В момент зіткнення біля пішохідного переходу було з десяток людей. І дивом більше ніхто не постраждав. Жінці, на яку наїхало авто, каже, на вид близько 40 років. Їй одразу викликали швидку. А винуватці аварії викликали поліцію.
Как можно было так получаться? Что так они врезались в вот это черное с этой стороны, белое с той стороны. И обчесал белую вообще. И зеркала аж повылетали.
У поліції кажуть, водії були тверезі, швидкості не перевищували.
Швидкість була невелика, тому, на щастя, у жінки травми попередньо не такі об'ємні. Вона отримала ссадини, ушиби і, власне, її було госпіталізовано.
Постраждалу внаслідок ДТП жінку госпіталізували. У неї закрита травма живота, забій ліктьового суглоба та лівої стопи. Лікарі її оглянули і в той же день відпустили. Водієві, який скоїв наїзд на жінку-пішохода, скоріш за все загрожує адміністративне покарання.
Якщо тілесних ушкоджень великих не буде, то водій також винний у цій дорожньо-транспортній пригоди отримує адміністративне покарання.
Олена Комишина, Сергій Озіров. Новини 11 каналу.